Податкова заявила про тотальний контроль за українцями. Тепер ви не сховаєте, друзі, жодної гривні. І прикриваються, звісно ж, наші можновладці різними міжнародними установами, які насправді до такого масштабного обмеження прав громадян України немає нічого. Все, що є, ми це розберемо, і це все виключно ініціатива внутрішньоукраїнська. І до неї ні МВФ, ні там країни Європи, ні Штати нічого не мають. Хоча вже намагаються якось цю вину за таке жорстке рішення, яке однозначно буде мати вплив на кожного українця, намагаються цю вину перекласти на всіх інших. <clears throat> Далі поговоримо про жорсткі маніпуляції зі сторони голови Верховної Ради Стефанчука. Я вважаю, що це якби такі речі взагалі мають каратися Кримінальним кодексом України. Звісно, цього ніхто не буде робити, бо голову Верховної Ради ніхто карати не буде. Також поговоримо про Порошенка, який з однієї сторони заявляє одні речі, потім робить зовсім інші речі. До нього можна відноситись по-різному, але жодної послідовності в його діях на сьогоднішній день немає. А також ще декілька цікавих новин для всіх українців, які проживають як за кордоном, так і в Україні. Підтримайте, друзі, це відео лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. І давайте почнемо. Почнемо ми з податкової. Податкова готується отримати доступ до рахунків українців вже або в 2025 році, або до 2027 року, тобто в наступному. На запит видання Громадського податкові підтвердили, що хочуть бачити обсяг та обіг коштів електронних грошей на рахунках, зокрема й у тих, хто має податкові борги, але і у всіх інших. Просто щоб всі були під колпаком, щоб можна було знати, скільки в кожного з українців є грошей. Це дуже зручно, особливо якщо це стосується, наприклад, якихось ТЦКшників, які зможуть вільно отримати доступ через якийсь запит до банківських даних того чи іншого українця, щоб дізнатися, чи в нього є гроші. Розумієте? Ну, це маразм. Це маразм. Нам люблять розказувати, що потрібно, як в Швейцарії, щоб кожен проходив військову службу, але ніхто чомусь не згадує про швейцарську банківську таємницю. Так? Тобто в нас банківська таємниця має бути як в якихось не дуже розвинених країнах Африки, і права людини, в принципі, десь на тому самому рівні, а при цьому воювати всі мають і проходити військову службу мають або як в Ізраїлі, як нам говорять, або як в Швейцарії. Ну, абсурд. Абсурд. Просто з усіх країн світу беруть найгірше і інтегрують це в Україну. От я це так бачу. А потім нам це продають під соусом, що так має бути, і на це є дуже нагальна потреба. Хоча це зовсім не так.
От, в податковій говорять, що от без доступу до цих даних неможливо ефективно стягувати борги, якщо хтось має якісь штрафи. Ось так. До цього якось 30 років ці штрафи стягувались, зараз немає такої змоги. В Міністерстві фінансів також підтримують цю ідею. Кажуть, що це спростить декларування доходів та дозволить автоматично звіряти реальні надходження з офіційно задекларованими. Але перед цим, додають, ДПС має навести лад в своїх системах безпеки та перевірках. Однак голова фінансового комітету Верховної Ради Гетманцев, якого ми всі дуже сильно любимо, сумнівається, що законопроект ухвалять в цьому скликанні. Незрозуміло, скільки це скликання ще буде тривати. Воно ще може тривати 20 років, розумієте? Тому так. Поки в уряді апелюють до МВФ, мовляв, той підтримав доступ податкової до банківської інформації, експерти не погоджуються. Дмитро Боярчук з аналітичного центру Case Ukraine каже наступні речі. МВФ до цього ніякого стосунку не має. В них була вимога створити програму національних доходів, просто програму. А наповнення програми могло бути і іншим. І МВФ теж було б нормально, якби там не було прописано доступ до банківської інформації українців. Для них основне, щоб була загальна стратегія доходів і певне якесь бачення цього всього. Що в нас хочуть зробити? В нас створюють якісь диряві системи, які будь-який школьник може взламати. Туди всю важливу для людей особисту інформацію впроваджують, потім ці бази крадуть і продають по даркнету. Потім якісь шахраї цю базу викрадуть, продадуть її якимось людям, які розводять людей на гроші по телефону, і ті вже не будуть дзвонити просто так впусту, так, і не розуміти, чи є в людини гроші, чи нема. А вони будуть чітко розуміти, що в Петі, Васі, в Діми, в Колі є гроші на рахунках. І вони будуть дзвонити і під різними кутами пробувати ці гроші забрати. От це найбільша проблема. Коли існує банківська таємниця, то ця вся якби безпека, вона лежить на банку. А в такому випадку за це відповідати не буде ніхто. От вкрадуть базу, нам скажуть, що витоку немає, а до вас потім будуть надзванювати і пробувати забрати ваші гроші. Ну, це просто абсурд, який можливий, напевне, на сьогоднішній день в Україні і ще в якихось не дуже розвинених країнах світу. Далі. World Happiness Report. Українці – найбільш нещасливий народ в Європі. Навіть у росіян індекс щастя більший. Найкращий індекс щастя в Данії, Фінляндії та Іспанії.
А от Україна, бачимо, в Україні найгірший індекс щастя. Питання, чому? Через війну? Так, але в нас війна триває з 2014 року, але Україна при цьому не була на таких низьких позиціях. Я думаю, що тут все-таки роль відіграють закриті кордони, підвищення інфляції, підвищення цін, ТЦК, які порушують права людей, викрадають людей і так далі. І люди просто перестали бачити якусь перспективу в цьому в житті. Але головне, знаєте, щоб по телемарафону говорили, що ми найпотужніші, ми найсильніша і найвільніша нація в світі. Попахує максимально абсурдом. І насправді ця статистика, вона дуже і дуже сумна. Але вона повністю підтверджує, повністю, я вважаю, підтверджує проблеми сьогодення в Україні. Наступне. Жорстока, насправді, маніпуляція від Стефанчука Руслана. Сьогодні, не сьогодні, а вчора голосували за... Ні, сьогодні голосували, так, вже путається інформація. Голосували за продовження військового стану і його продовжили. Вчора ввечері Руслан Стефанчук в своєму Фейсбуці написав наступний пост. Фінальні результати кастингу Путіна в Раді вже завтра можна буде побачити. Серед тих, хто проголосує проти продовження воєнного стану. Я вважаю, що це безпосередній вплив і створення тиску на депутатів Верховної Ради. І вони під цим тиском не можуть приймати рішення, яке вони б хотіли прийняти, а це народні обранці, і кожен з них є автономним фактично. Замість цього Стефанчук чітко всім просто через Фейсбук, для того, щоб вся Україна бачила, створюючи цей тиск, зробив все цим постом для того, щоб всі депутати проголосували правильно. І це насправді мало свої результати, бо військовий стан, так, його проголосували, його продовжать. Бо от я бачу на табло було всього присутньо 362 депутати, 357 проголосували за, один проголосував проти, це був народний депутат від партії «Європейська солідарність» Гончаренко, і четверо не голосували. Ось так. При цьому для мене дуже дивно, що стосується всієї Європейської солідарності, бо буквально вчора точно так само, окрім Гончаренка, вся Європейська солідарність в своїх офіційних соціальних мережах писала трошки інші речі. От, знайшов статтю «Як вам спиться? Порошенко знову звинуватив Офіс президента в узурпації влади через продовження військового стану».
Лідер фракції «Європейська солідарність» Петро Порошенко заявив, що Офіс президента України використовує воєнний стан для побудови авторитарного режиму. Він також додав, що саме питання про його продовження винесено зарано. При цьому, так, і от він сказав, що наступні слова. Зараз вноситься чергове продовження воєнного стану. Це вже 15-й раз, коли просять парламент його підтримати. Ми точно знаємо, що його потрібно голосувати, але чому за місяць до закінчення? І якщо є ще цілий місяць до закінчення, то чому б не показати свою позицію? А її ніхто не показав. Її показав один лише Гончаренко. Всі інші представники Європейської солідарності проголосували за продовження військового стану. І що хочу сказати, це лише підтверджує те, що Петро Порошенко і фракція «Європейська солідарність» ні в якому випадку не йдуть в опозицію проти влади. Точно так само, як і проросійська партія ОПЗЖ, яка постійно голосує зі «Слугами народу» за всі ті самі законопроекти. Ба більше, без ОПЗЖ дуже багато законів просто-напросто не набрали б потрібної кількості голосів. Ось така от цікава інформація. Те саме стосується і Юлії Тимошенко з її «Батьківщиною», і всіх інших. Тому розказувати про узурпацію влади Порошенком, я вважаю, це просто пуста балаканина, яка не має під собою абсолютно нічого. Жодних реальних дій, і це все просто звичайний жабогадюкінг в очікуванні парламентських та президентських виборів, але точно жодного плюсу для пересічного українця, який не має влади, жодного плюсу для цих українців це немає. Немає і не буде. Наступне. Міграційний експерт Андрій Гайдуцький заявляє, що щоб повернути українця з Німеччини, потрібно підняти зарплату в 4 рази. Він вважає, що за умов настання миру повернеться близько 30%, переважно це будуть пенсіонери, безробітні і невеличка частина з кожної іншої групи. Чи може Україна підняти заробітну плату в 4 рази? Ніколи в житті цього не буде. Як мінімум в наступні десятиліття цього точно не відбудеться. Тим паче з тією шаленою демографічною кризою, яка вже сколихнула Україну. Далі. Більд пише: Трамп не хоче постачати Україні зброю навіть за гроші. Він відмовився продавати ЗРК «Петріот». Давайте по-чесному, в Україні нема грошей, щоб купляти ЗРК «Петріот». Немає просто. Не існує цих грошей. А я думаю, що допоки не буде підписано угоду про рідкоземельні метали, допоки угоду не буде повністю фіналізовано, підписано і не буде вдарено вже по рукам, Штати не будуть приймати якихось різких кроків, бо їм треба буде продавати цю зброю, знову ж таки, ну, умовно, в якісь кредити, в борги. Зараз вони цього робити не хочуть. От, я думаю, допоки не буде, і, можливо, навіть не продаж Цих патріотів, це може бути один з пунктів тієї самої угоди. Одна з точок, на яку команда Трампа буде тиснути, для того, щоб Україна поскоріше цю угоду підписала. Я думаю, якось так. Такі от, друзі, у нас сьогодні новини. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде насправді дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!